Навіть не знаю, що з вами почати. Сьогодні ось ця новина з Гіркіним з'явилась буквально перед нашим етером, що його затримали. І тут нам згадується, і ще є в нас зерновий коридор, який зараз на слуху. Росія продовжує тероризувати Україну, вона знищує зерно українське, вона вийшла з угоди цієї зернової. То давайте, мабуть, все-таки почнемо з Гіркіна.
Да, давайте з Гіркіна. Кому він потрібен? Що це за затримання?
Ну от привітаємо його нарешті з дуже довгоочікуваним визнанням. От, ну, людина просто так страждала від того, що вона ніхто і звати її ніяк, і що і воювати з українцями не дають. От, але і режим його весь цей час не вважав реальною загрозою, тому йому дозволялось багато що говорити, за що, скажімо, тих, кого Росія вважає реальним опонентом, давно вже посадили. А на нього просто, от знаєте, як на ту муху, яка дзичить, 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 а на неї просто не зважають, не звертають уваги. Але щось помінялося. От, навряд чи, власне, раптом Гіркін набув якоїсь такої ваги. От, швидше просто режим вирішив ще більше закрутити гайки і вже продемонструвати, що в принципі нікому не дозволено лаяти великого імператора. Байдуже з якої точки зору. Тих, хто його лаяв, скажімо, з точки зору, що він рашист, давно вже всіх пересадили, заткнули і так далі. Але тривалий час не зважали на критику з боку тих, хто не любить імператора за те, що для них він навпаки недостатній рашист. І от нарешті вирішили показати, що все, не важить, за що ти критикуєш імператора. Імператора критикувати не можна. Це екстремізм. І першим таким екстремістом саме з боку тих, хто став, для кого Путін не дорашист, першим став, до речі, не Гіркін. Першим став відомий скандально давно вже полковник Квачков, один теж з лідерів оцього російського, скажімо, правонаціоналістичного крила. Але то якось менше дивувало, бо Квачков вже й до того не один рік в тюрмі просидів, в нього все ж таки за спиною спроба реального заколоту, реального військового повстання, яке, звісно, завершилось повним пшиком, але він принаймні пробував. Гіркін же ж далі телеграма, власне, ніяких революцій ніколи не робив. Ну, тепер вже і не зробить. Побачимо, як довго він просидить, чи буде звільнений на час слідства і так далі, але, як мінімум, демонстрація сили явно є. Особливо це кумедно і цікаво на фоні вагнерів. От
О.
Угу.
вагнери реально ну, нагнули через коліно всю російську державу, змусили імператора по-справжньому налякатися, аж так, що він тікав в рідний Петербург із Москви, на яку йшов лихой полковник Уткін. От, І їм за це абсолютно нічого. Більш того, їм повертають навіть вилучену під час путча готівку от цілими фургонами. Власне, Пригожин з'являється спершу його бачать в Пітері, і на здивоване запитання журналістів, а що ви тут робите, Пригожин відповідає, а заїхав за справкою о несудимості. От, далі так само зухвало він з'являється в пітерське ФСБ, і йому віддають конфісковану у нього зброю. Отут просто не можу не процитувати коментар, власне, від свіжо посадженого Гіркіна, що повезло этим питерским ФСБшникам, только свое оружие забрал, а мог же еще и их. От, власне, виглядає, що дійсно міг. Тобто, на фоні того, що Вагнерам зійшло з рук все, включно із знищенням 6 гелікоптерів та літака Збройних сил Російської Федерації, а от Квачкова і Гіркіна сажають за пости в Телеграмі. Мені здається, що це найкращий, скажімо, урок, який треба зрозуміти всім, хто має хоч якісь або політичні амбіції, або якусь неприязнь до нинішнього російського режиму. Якщо ти проти цього режиму виходиш із зброєю, то тобі нічого не буде. В гіршому разі ти програєш, але навіть тоді з тобою рахуватиметься. А от якщо ти виходиш без зброї, тоді байдуже, що ти навіть дуже довго цей режим підтримував, що ти допоміг йому, власне, відбутись цьому режиму. Але як тільки ти починаєш щось критикувати, все, твоє місце десь в СІЗО. Ну, кращого урока, ніж сьогодні, я думаю, російський режим просто не міг дати. Тепер всі мають зрозуміти, на государя-імператора можна і треба виходити зі зброєю, а без зброї зась.
Зрозуміло. Ну, будемо дивитися, це зараз тільки така поверхнева наша буде реакція. От, а ви це кажете, що можна якось пов'язали це все-таки, що Пригожин, він там запустив цей процес, а що тепер з Пригожиним далі? Буде той акт 2, і кому його робити, до речі?
Я гадаю, що будуть акти 2, 3, 10, але просто, звичайно, гравцями будуть вже не приватні військові компанії. Приватні військові компанії наразі обнулять. Але наступний етап – це, власне, повстання регулярних частин. Навіть за оці буквально кілька годин Пригожинського путча, як мінімум одна регулярна військова частина і одна, ну теж регулярна, але, правда, специфічна, набрана із колишніх в'язнів, Шторм Z, встигли записати відеозвернення на користь путчистів. От. Насправді ми чудово розуміємо, що в головах зараз у багатьох російських військових, скільки з них насправді симпатизували тим вимогам, які ставив Пригожин, але, звичайно, були не готові прямо одразу доєднатися до неанонсованого, непідготованого цього от путчу. Але після того, як цей путч відбувся і показав ну, просто неймовірну слабкість центральної російської влади, Я гадаю, що тепер не важко спрогнозувати, про що взагалі думають кожний російський губернатор і кожний російський генерал. Вони думають про це, як персонально їм виживати, коли все почне розвалюватися. От де буде їхнє місце в глобальному хаосі. А від таких роздумів про власне виживання до формування різних союзів, заколотів та сил якраз майбутнього цього хаоса, ну буквально один крок. Це має ще зустріти.
А що може стати таким каталізатором, що ці генерали розвернуться, які зараз тут в Україні воюють, і розвернуться <laughs> в сторону Кремля?
Ну, як завжди, все залежить від нас. Каталізатором має стати військова поразка контингенту тут в Україні. От це те, що мене, до речі, одразу здивувало, коли Пригожин тоді почав. От в мене перше ж з самого ранку була реакція, ну от фальстарт, тому що спершу мав би обвалитися їхній фронт, точніше, ми його мали би пробити, проломити. І от на фоні цього пригожинський виступ абсолютно б інакше виглядав і мав би абсолютно інші перспективи. Тому, поки фронт тримається, я гадаю, що розброд і шатання триматиметься в певних межах. А от якщо чи коли він таки нарешті обвалиться, от далі підуть каскадом дуже погано передбачувані процеси.
Ну, а поки що вони тримаються. Якби.
І поки вони тримаються, і треба віддати їм належне, тримаються, ну, серйозно вони тримаються, оборона налагоджена в них дуже непогано, чесно скажемо. Вони не профукали ті 8 місяців, яких у них були на підготовку до відбиття нашого наступу. Тому наступ, звичайно, відбувається вкрай важко. Насправді, швидше треба дивуватися, що він відбувається, аніж тому, що він відбувається складно і повільно. За тих реально стартових умов, в яких ми цей наступ почали, ну, жодна натівська армія взагалі б навіть не пробувала. Наприклад, наш головний союзник, який там знов там якісь чергові розумники там казали, що нам наразі не літаки потрібні, а щось там інше. Так от, цей наш головний союзник жодного разу не починав наступів на суходолі до того, як завойовував абсолютну перевагу в небі. В нас картина прямо протилежна. Перевага в небі 10 плюс разів на користь росіян. По артилерії, по ракетному озброєнню американці ніколи не починали без дуже значної переваги. Причому ніколи, я маю на увазі саме зовсім ніколи. От з 44-го року починаючи і Іраком закінчуючи. В них завжди в усіх компаніях спершу було завоювання неба, створення значної переваги по арті та броні, і тільки тоді вони просувались вперед. В нас по арті, по стволах перевага в 3-5 разів на користь росіян, по снарядах в 8-10 разів.
Ми частково це компенсуємо набагато більшою точністю нашої арти. Але ж все ж таки кількість теж має значення. І от при таких стартових умовах ми не просто почали наступ, а ми вже все ж таки, скільки це виходить, півтора вже, та навіть півтора, майже 2 місяці ми весь час при цьому перебуваємо в наступі і весь час тиснемо росіян, зберігаємо цю ініціативу. І також ми добились того, що знову ж таки суперечить теорії, що втрати росіян в обороні більші, ніж наші в наступі. Ну, насправді в теорії там як сказано, що при інших рівних умовах та сторона, котра наступає, втрачає в 3-5 разів більше. Значить, ми таки змогли добитись, щоб оці інші умови були не зовсім рівними. Тобто ми воюємо вже трошки по-іншому. Але попри це, тобто тут я ж кажу, швидше диво, що, по-перше, ми просуваємось, по-друге, що ми їх нищимо більше, ніж наших, ніж навпаки втрачаємо своїх. От, але ну, при такому співвідношенні вихідних умов, насправді це і так на межі дива, це на межі можливого.
Якщо трохи заглиблюватись більше в деталі на фронті, ми зараз покажемо якраз мапу Deep State, на яку ми завжди орієнтуємось в наших етерах, та я думаю, багато хто так робить. І якщо ми зараз, Василь, покажи, будь ласка, є, отут видно, якраз з'явилися стрілочки, де окупанти наступають. Їх от не було до цього дня, здається. А от було повідомлення від офіційної сторони нашої, що там назбиралося 100 тисяч військ російських на цьому напрямку. І от ми бачимо тепер стрілочки, які свідчать, що вони наступають. Як ви оце прокоментуєте і що там зараз відбувається, і чим ця ситуація загрожує саме на цьому напрямку?
Ну, почну з того, що, наприклад, Харкову нічого не загрожує.
Угу.
Навіть Куп'янську не факт, що загроза є, скажімо, серйозною. Але 100-тисячне угрупування – це не жарти. І те, що вони взагалі його змогли зібрати тут, дуже не випадково. Ну, вони насправді багато чому навчились, вони реалісти, особливо, що стосується саме їхніх військових. Ми коли будемо далі говорити про Бахмут, ми згадаємо, що там не все вирішують військові. Але оцей от північний наступ, наступ на Слобожанщині, це явно якраз достатньо розумне військове рішення. Вони тверезо оцінюють свої сили, вони розуміють, що кудись далеко просунутися в них не вийде. Що Куп'янськ – це максимум, але насправді і то, я думаю, вони розуміють, що ніхто їм його не дасть. Але ключова задача цього їхнього наступу – це змусити нас перекинути туди резерви.
Угу.
Ні для нас, ні для них не секрет, що ми поки в наступі на півдні України задіяли навіть ще не половину тих сил, які для цього підготували. І, відповідно, в них стоїть стратегічна задача, щоб ми ці свої резерви кинули кудись в інше місце, щоб вони не змогли бути задіяні на Запорізькому фронті.
Поки що оцей наступ на Слобожанщині поки що відбивають тільки ті частини, які і до того там вже стояли. Але дійсно реально їх може не вистачити, бо 100 тисяч – це все ж таки 100 тисяч. Можливо, якісь із тих бригад, які готували саме на літній наступ на південь, можливо, доведеться перекидати туди на Слобожанський напрямок. Це, власне, оце та програма мінімум, якої орки добиваються.
Касетні боєприпаси, вони вже почали падати на голови окупантам. Це показали ЗМІ західні, прямо з поля бою це все.